Так, ну що, зйомка пішла. Це е, влог з днюхи Насті і Даші. Ми його починаємо. Зараз будемо питати всіх і кожного, е, що він очікує від сьогоднішньої туси. Що я очікую від сьогоднішньої туси. Що е, ми класно проведемо час, що все буде супер бомба, хоч погодка трошки спортилась. Але я вважаю, що це нам не помеха, і ми класно проведемо час. Погнали за першим нашим клієнтом. Дивись, у нас, короче, зразу зйомочка. Що ти очікуєш від сьогоднішнього дня?
Не знаю, насправді я дуже боюся їхати. У мене стрес жорсткий. А, я сьогодні на стресі, але я думаю, буде дуже весело. Повинно бути весело.
Повинно і так і буде. Все, погнали за слідуючим клієнтом. Оба.
Хуйня.
У нас плюс один. Давай.
Я тоже, кстати, взяв камеру.
Та не знімаємо. Розказуй, короче, що ти очікуєш від сьогоднішньої туси?
Я очікую, що ми будемо їбашити жорстко.
О, да. <laughs> Все, їдемо за другим. Що ви очікуєте від сьогоднішньої туси?
Ну, да, в принципі, все спокійно буде. Тому що ми вже досить постаріли, ми вже не молоді люди.
Бля, я якусь скучну херню кажеш.
Ладно, я нахуярюсь хуймін.
<laughs> Давай. О, оце воно.
Воно.
Я в машині був.
Привіт.
Привіт.
А чого ви такі діти?
Ну, потому що холодрига на дворі.
Привіт. Короче, е, съемочка, що ти очікуєш від сьогоднішньої туси?
А. Я надіюсь, що завтра не буде боліти голова.
А ти?
А я пішов робити шашлики.
О, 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 давай, давай. О, мені нравится твій настрой. <laughs> Тепер осталось других собрати, а? Твої е, враження від е, сьогоднішньої туси.
Ніфіга себе вас.
Які, ой, очікування, я, я вже плутаю.
Я думаю, що буде роз'єб. The Project Y.
Project Y. Які очікування від туси?
Все буде файно і буде очень...
Давай портфель сюди.
Куда?
Сюда, та яка разница?
Я думаю, що буде скучно. Ебать. Ладно, скучно не буде, буде просто все спокійно. Это пизда, ребят. А ты себя снимал? Давай.
Я снимал?
А, да?
Конечно. Съемочка, съемочка.
Хуёво, когда твою тёлку забирают с клуба Мажик. И это, блядь, не тот рассказ, который меня мажет.
Фу, сука, вот это блядская натура. Сначала сделает, потом же думает, блядь, дура.
Сисечки свои покажите. Сисечки покажите.
Я потребую ноги облиш заради очі солоним дощем.
О, прикол.
<laughs> Пікачу алкоголік.
Офігенно.
Добрий день, а вона вже знімає, вона, мабуть, вже знімає. Я не знаю, якщо чесно. Я просто нажала на кнопочку. Заходим. Кухня.
В е, фінальному монтажі не буде.
Чё? Не, блядь, ставишь? О, это звезда нашего вечера. Это... Я бы его скушала, если честно.
Пуся.
Артем, если ты не ставиш цю собачку в відео, я із тебе зроблю собачку.
Що ці слова твої тепер?
Бля, дві камери, короче, дали людям оце. Обізяни, бля.
Чуєш ти, блядь, обезьяна, нахуй?
Тероризує весь світ.
Все, давай класні зробила, Макс, подивися мої самі лучші фотографії. Фотокарточки, диви, який він красивий.
Б. А ти чо?
Давай.
Я хочу руки помити. Давай.
За праздник, за...
Все, все. Давай так вместе з тобою.
Ну так, за Настю і за Дашу, щоб в них все було добре. Е...
Приєднуюсь. Щоб все було хорошо, стабільно. Е...
Щоб хуй стояв і серце билось.
Бля.
Ребята, я сейчас сдохну.
Мені, пожалуйста, цей яблучко.
Та-да! Бухаємо всі.
Любимо вас, цінуємо.
Ми вже воно завершилось.
Стаканчики живі оставте, вони нам не нужні.
Hey. See, I really been out on the mission to keep all this paper we have and still come in and flip. Started out robbing Batman with the geeges when that shit didn't work, talk to pop out the chick. All of them talk my badass still ain't listen, was living, but taught me the ways of that kitchen. Don't need me a pot, I can microwave whip it. I bang the highest seat just like a creature. Went from that set to the spot, now we living, still running their mouth, they gon' die by them bitches. They bitches and most of them not from the trenches. Come to my block, come and see how we living. We chillin' with Glocks and they I got extensions. Moved to the north, cause I seen they was winning. Go ask about it, got a spot, had to spin it. I went from ballin' to clutching the scene. Was robbing, he don't give it up, then we kill him. One legged partner, five K, he a killer. Came back from the dead, bitch, I'm feeling like Thriller. I asked her hoe, bitch, she know I'm that nigga. She came through the circle, just know she a spinner. She swallow it out for a pill and some liquor. Having our way, could retire a stripper. But instead, by the B B L, got the bitch thicker. A fuck nigga play, he getting found in the river. Her diamonds froze, they so cold, made me shit. I been pouring up drink, no, it's hurting my liver. Shit, that's the cost of
Ты думаешь, мы умрем?
no rap what they live and live what they rap, but that shit really care. I heard through the vine, all these niggas been rat. Shit is cool, I get jammed, they know where they at. Stop sweet dick and hoes, they don't know how to act. Quick to blow up my phone, get my name as a tag. Can't be stuck on the hoe, I'm too deep in these racks. It was crack, but I'm really turned up off a rap. Hey, these niggas don't rap what they live and live what they rap, but that shit really care. I heard through the vine, all these niggas been rat. Shit is cool, I get jammed, they know where they at. Stop sweet dick and hoes, they don't know how to act. Quick to blow up my phone, get my name as a tag. Can't be stuck on the hoe, I'm too deep in these racks. It was crack, but I'm really turned up off a rap. Hey.
У меня там сзади одна лошадиная сила. Что уже дальше не можешь? Короче,
Ебать. Ебать. Это пизда, ребят.
Скажи, їдем.
Алло, ми їдемо по вас. Да. Потому що на другому, на другому квадрику закончилось топливо.
Пизда. У мене...
Ми перевернулися, Адель. Ми впали в яму.
Ну, виглядимо ми епічно.
Ми еле витащили цей агрегат, він не заводиться.
Ребята, ну, що я можу сказати? Зі мною можна переворачиваться, потому що, блядь, ви з Оленою змогли достати цю херню. Там уже не важно вообще. Так, із потерь у нас ноготь, е, підвернута нога. Блядь, вони со стірки були!
Мене теж.
Это пизда.
Это, это...
І ще із потерь у мене лице трошки. Сука, это самое незабываемое день рождения ever просто.
Я, блядь, трусну.
Що ви маленькі?
Ребята, просто смотрим. Я кажу: "Олена, ямка", і ми в кювет плавно.
Ви бачили, як ми доставали цей, блядь, квадроцикл. Бля, а ото все.
Это... Себе.
Да.
А?
Ви на нас подивіться, блядь.
Короче, это прикольно. Мне понравилось. Я не знаю, чого Олена волна.
Блядь, Настя почала суетить раньше времени, вона мене напугала.
Та потому що, блядь, ми під'їжджаємо до ямки оцієї, Олена набер...
Нам настільки повезло. Настя, подивись, блядь, подивись.
Подивись, як я, блядь, поцарапалася. Це пиздець. Артем, він не заводиться.
Тому що топлива немає, нахуй поїхали.
Потому що...
Заебись. А що робити?
Короче, ну це було прикольно, я не знаю. Я підвернула собі ногу, мені розцарапало лице, але, типа, ну це прикольно, я не знаю, мені сподобалося.
Блядь, я...
Із мінусів тільки, ну, тільки моя нога. А так це було досить весело. Просто тут я говорю, Олена, а воно ж знімає, да? Да, отут я говорю: "Олена, ямка", вона, блядь, починає нервничать, резко виворачує руль. Мы <laughs> плавненько летим вот туда вот и улетаем в кювет. Вот. Как-то так. І що в мене з мінусів тільки ноготь. Але загалом, це було неплохо. Блядь, ви розумієте, скільки ми ще будемо це згадувати? Через скільки років ми будемо згадувати, що ми з Оленою просто перевернулись. З Оленою я, кстати, за руль сідати, мабуть, не буду, тому що вона сильно нервна. Вона, коли чує слово "ямка", вона <laughs> починає слишком паниковать. Все такі от деловые. Блядь, нога болит. Надо сейчас буде йти в душ. Только сегодня со стирки.
А ви А ви просто...
Да не грились! Ти що, не бачив? А це ти не бачив?
Погнали, ми його туди пригонимо.
Потому що, блядь...
Ти що права не получила, в тебе вже перша. Там коли переключає, переключається на задню передачу, вона починає ворнити.
Короче, это...
Чуєш?
<laughs> Кричи.
Юзик, вона світиться ззаді.
Ну, блядь. Нахуй. Следующее переворачиваешься ты. Короче, ну, це було...
Это кто тебя так?
Да. А що?
Вона, ти бачила її?
А що? А вона... Yes. Влада в шоке.
Так, ви, якщо що, не
Нет, я просто решила в землі покататься.
Полежать. Ні, ви кажете.
Скучно стало. Олена почала панікувати, вона сразу така: блін, що делать, що делать, Настя, ти жива, все хорошо. Я лежу, блядь, мне похуй. Я кажу: та давай, встаємо, піднімаємо вот этот вот всю хуйню. Олена така: ми не піднімемо. Я кажу: піднімемо, давай.
Ми, ви знаєте, який він важить, блядь, як ми вдвох його витаскували перевернутого звідти.
Реально, і Олена каже: та ми не піднімемо. Я кажу: ні, руль сюди, це сюди, раз, два, три, включай.
Ми, ми, він був перевернутий отам.
Він лежав просто, блядь, на оцій хуйні.
А як ти туди заїхала?
А нахуя ви прям Мені капець як понравилось, якщо чесно, я не знаю.
Мені понравилось, Настя. Я думала, приїдемо і плакати будете.
Я кайфувала, я, блядь, с- стояла, просто сміялась і все.
Да, ми стоїмо такі, ми фотки поробили перші секунди.
Олена стоїть. Олена стоїть в шокі. Я кажу: блядь, Олена, клас, охуєнно було, спасибо. Олена така: Настя.
Ми фотки, на нашій телефоні фотки, як ми, блядь, перевернуті.
Перше питання Олени, коли ми перевернулись: Настя, ти жива? <laughs> Я, а мені, блядь, смішно, і ми перевернулися, думаю, єбать, охуєнно получилось. Зато, ви розумієте, нам буде що згадати.
Да.
Ну, типа, реально, ми стільки років ще будемо це згадувати. Ми, от, ми зараз туди приїдемо. Це буде просто шедевр.
А ми Настя, хто перший миться, я чи ти?
Клас. Ну, може, ти ти.
Хорошо.
Я буду добре. Чого ти смієшся з мене? Чого ти?
Я просто угораю з того, що чоловік, блядь, з такою царапиною просто. Така, бля, було охуєнно!
Бля, мне реально очень правильно. Ноготь жалко, блядь, ну это пиздец. Але...
Хули, блядь, так медленно?
Блядь, ми вирішили не повторяти мої ошибки, як я розігналась. Ну ми з Настю, звичайно, їхали дуже швидко. Скажи, клас класно їхали.
Ну, не прям дуже швидко, але ми їхали хорошо. Я дуже думаю, блядь, Олена такий хороший водитель, Артем, мабуть, наговорив на неї. Зря. Тут, блядь, ямка, Олена починає давати жорсткого газу.
Так це вже, ми вже, блядь, до траси доїхали майже ямку. Я молодець, що я і не сказала, що тут ямка.
Да. Та не глубше вони були, просто я дивлюсь, що у нас колеса, виходить, якраз під цю ямку влітають. Тобто ми боком попали, і воно б нас перевернуло. Я ж думаю, скажу: Олена, ямка. Олена, блядь, решила, що в кювет треба її об'їхати. Бля, це було прикольно, я не знаю, мені понравилось. Ну, я ебанутая просто, мне похуй. Може я...
Да, ма- він, мабуть, перегрівся просто, от що він не заводився.
Может быть.
Може, просто охуєл. Решила отдохнуть.
Вы тоже охуели.
А він як у вас лежав, на бік чи прям перевернутий?
На бік, скоріше, да, на бік.
Ну, не прям перевернутий, ну, типа на бік, просто трошечки вот сюди вот.
На бік.
Ну, це було прикольно, ребята.
Ну, ми достали його самі, достали.
Да.
На дорогу вивезли, вивезли.
Олена не вірила, що ми його перевернемо. Я її убедила, що ми його перевернули, ми ще вивезли. Я кажу: Олена, давай поїхали назад. Я кажу, я за руль сідаю.
Да-да-да, Настя каже.
Але ми його не змогли завести, тому ми не поїхали назад. А я поїхала, кстати, назад, ну, дівчинка сіла.
Блядь, в мене в, в роті стільки пилу цього, блядь.
У мене в волосах стільки пилі, що це просто.
Да.
Денчик зараз узнає, охеріє.
Денчик вже знає.
Вже знаю.
Ми йому знімали там кружочки. Я, я відосики знімала Олена, кружочки Денчику, так що це прикольно. Все, хватит с вас. Случайно виключила, давай ще раз.
Давай, давай.
Твої емоції, що ти можеш сказати?
Мої емоції, я в ахері просто.
Твоя перша думка, коли ти почув: "Артем, ми перевернулись".
Я, я не був здивований. Блять, посадить двох дівчат за руль туди.
Ти що, охуєл, блядь? Олена, Олена каже.
Зато у нас нема сусідів.
А що за ваші думки з приводу цієї ситуації?
Мене за руль не садить, права не давати.
Ангеліна, що ти думаєш?
Її за руль не садить, права не давать. Ну, кстати,
А що ти подумала, коли ти почула, що ми перевернулись?
ну я, в принципі, теж не здивувалась. Ну, я просто поняла, наскільки повезло, бо я изначально должна була їхати з Оленкою.
Блядь.
В итоге, якби я поїхала з Оленкою, ми б теж перевернулись, і у нас би ще е, топливо кончилось в, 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 в квадрі, квадроциклі, і ми з Максом його ж тянули під горку.
Бля. Угу.
Так що я подумала, що нам піздець як повезло, бо ми б з Оленкою його не витягнули під горку.
Ні, ми з Оленкою витягнули все. Отвечаю. Я думала, що ми його, ну, вообще, якщо чесно, я предлагала Олені, щоб ми його тягнули, типа, уже до нас туди, на базу.
Да, скільки б витягнули? Ну, прийшли б завтра якраз, во время виселення.
<laughs> Ні, ну, типа, я ж знаю, що ви виїхали по нас, поэтому я решила, що, типа, можна тягнути просто до вас, але я просто підвернула ногу, <laughs> поэтому ми решили, що.
Я думала, ви просто стоїте, плачете.
Блять, я угорала більше всіх. Ну, реально, подивитися на мене, ніхто ніколи не скаже, що я тільки що єбанулась, кроме вот этого вот, блядь.
Ну,
И, и кроме внешнего вида.
блядь, Галя. А ти, ти, всі- ні, ти вже красна.
Чуть-чуть ножка болит, але, честно, похуй, блядь, эмоции вообще охуенные, мне так понравилось.
Тебе теж, походу, поцарапало.
Яку ти ногу вже підвернув?
Ні, мене вроде не поцарапало. Мене тільки ось палець і руки.
Право.
Де, в цьому?
Ну, коли ми падали.
Ні, я поняв, де, в якому місці ти її підвернув?
Ну, типа, не щиколотка, нижче. Та похуй, бля.
Ну ми майже доїхали до траси, Настя.
Я ще потім.
Майже доїхали. Дальше, чим з Юзіком приїхали, дальше.
Охуенно, спасибо.
Перевернулися, блядь. Слава Богу, що ми тебе в яму впали, блядь.
Ти, хто це буде монтувати, я їбав рот, тут все знімала, це піздець.
Glitter on the wet streets, silver over everything. The river's all wet, you're all chrome. I'm tripping with alchemy, shiver, stop shivering. The glitter's all wet.
You're all chrome. The man cried out, the girls cried out, the man cried out, the girls cried out, the man cried out. Oh no. The man cried out, the girls cried out, the man cried out, the girls cried out, the man cried out. Oh no, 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 oh no. Off with your head. Dance, dance till you're dead. Heads will roll, heads will roll, heads will roll on the floor. Off, off with your head. Dance, dance till you're dead. Heads will roll, heads will roll, heads will roll on the floor.
Що там п'яний алкаш? Який раз така футболіст знімав?
Надо поменять этот факт. Сука, ти бачила? Давай ще раз.
Давай ще раз. Давай ще.
На бля, хоче ви.
Наріжем, наріжем, да, наріжем.
З першого разу, так?
Бля, опять це, що це?
О, камера.
Я нашла камеру. Все помахали ручками. Вот так вот.
Ми уставши, ми.
Я- я- Які очікування справдились у вас?
Было весело.
Це було, це було трошки стресово, це правда.
По, по моєму голосу можна побачити, що, що все було класно.
Артем у нас вообще, блин, все.
По віду Макса, напевно, теж можна сказати, що все було круто.
І по Насті, да?
Разъем, ребята, разъем.
І по Насті. Настя теж дуже круто виглядає.
Бляха, Аня, одна ти якась живуча.
Та я вообще, блін, я, да, вижила краще всіх. Ще й вроді би виспалась, ще й мені нормас, ще й зараз піду вчитися далі.
Ну, найспокійніша тусовка була.
Коротше, з моїх ожиданий, в принципі, справдилось, що це було трішки стресово для мене особисто. І це було весело. Я сказала, що це було, що це буде весело, це було хорошо. Понятно.
Воно вартувало кожної хвилини.
Дивіться, у нього ця, у нього алергія на Дубай.
На Дубай.
На Дубай.
У неї алергія на квадрокоптерів.
На квадрокоптера. А, у мене алергія, скоріше, на Оленкине вождение. Это просто. Вот так вот мы едем всю дорогу. Звідки з Таращі, короче. Вот. В принципі, файно, файно, що я можу ще сказати? Було весело. Я казала, що буде весело. Я не думала, що буде настільки весело, потому що я зараз їду в больничку.
Руки, в мене болить спина, в мене болять ноги. Ой. Куда идем? Хромает, как и я.
О, блядь.
Но, но прикольно.
Короче, можеш мені вообще.
Артем, твої ощущения.
Можна вже тебе просто забути.
Плюс зараз, зараз весна, літо, зараз буде дуже багато.
Все? А, він у нас говорить не вміє, потому що інвалід, блін. <laughs> Ай, лох.
Так, каже мені. Інвалідка.
Я себе знімаю зі сторони, там, де не видно буде моїх е, ранений, поэтому там волосы все закрыть.
Вот видно.
Вот. Я такая, типа, просто крутая, вот ножка вот здесь вот, и вот такая. Вот. Все, хватит с вас.
Буває, як на глибині стискає, стискає, як неопізнаний об'єкт
Радарів зникає. І занурившись у пітьму, бракує повітря. Без сенсу задихаюсь я, це значить без тебе. Тримай мене, навіть якщо світ впаде, тримай мене, навіть якщо світ впаде. Убивай, та не мене, моє серце битиметься в такт з твоїм, допоки не помре. І якщо впадеш, вставай, за наступними дверима вже чекає рай. І за межею на краю пульс б'ється все швидше. У тебе я лише прошу, не згасни, не зникни.
Твою тёлку забирает с клуба мажик. И это, блядь, не тот рассказ, который меня мажет. Походу, просто в моде сейчас блядская натура. Ну, девочка, остановись, куда ты лезешь, дура? Пока петляешь где-то ты с подругами по клубам. Тебя мажорки используют как суку. И приходя домой под утро, сно- скажешь снова маме, что в парке ты была, гуляла, блядь, с друзьями. Тебе самой-то не противно от таких раскладов? Ответь мне на вопрос, зачем все это надо? Ну чё молчишь? Только не плачь опять, малыш. Ты же не виновата, что ты с ёбарями спишь. Алло, привет! Чё трубку не берешь? Я вообще-то звонила. Я знаю все. Что ты знаешь? Да это не должно тебя ебать вообще, я все знаю, мне все рассказали. Лёш, что тебе рассказали?